Ну, таке щось, як і на дощ заходить. Хоча, в принципі, і передавали дождик. Ну, не знаю, буде він чи ні. Головне, що ми, друзі, з вами на місці. Всім привіт! Короче, розказую. Зараз десь приблизно район обіда, плюс-мінус. Короче, пригнав я на той же самий місячок, де ми з вами дубасили тієї рибалки. Сережа наш друг, там он стоїть чотенько, там дубаси. Короче, сьогодні будемо пробувати що-нибудь половити. Ну і що-нибудь, я думаю, подубасим дніпрову рибку, тому що, друзі, Дніпро найкраща річка в світі. Ну, сьогодні чисто пружинки. Наверное, фідерний монтаж не буду ставити. Начнемо з пружинок, плаваючих насадок. Ну, а там буде видно, що воно і як воно. Так що, друзі, така обстановка, ну, трішки, так я скажу, підпарює. Не знаю, я ж кажу, передавали дощ ближе до вечора, ну воно на щось таке похоже. Може повлиять в негативну сторону, звісно, що перед дощом там за якісь, так сказати, часи може і не клювати. Ну, от після дощечка буде. Ну, то таке. В риболовлі, ви ж знаєте, головний процес. Так що посидимо, подивимось, що воно буде. Ну, а вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостить гаки та погнали. Наверное, думаю, треба почати з підсаки. Правильно. Потому що складемо, друзі, підсаку, це 90% успіху у нашому ділі. Тут, звісно, ми з вами заложили. Так, це під дверця під прикормочку піде. Що там, що там, що там? Підсака хай буде, мало ли. Воно ж не знає, що його залетить. Що може бути всяке. А підсака хай буде. Якраз отут десь і поставимо її, хай стоїть. Того разу ми її не намочили. Ну, дай Бог, цього разу щось, так сказати, получиться. Так, там одна есть. Ще одну сейчас жахнем. Короче, я кажу, сьогодні чисто будемо на пружинки. Попробуємо. Хоча, може б, треба було б і фідерний поставити, подивитися, що воно, а вдруг, да? Ну, начнемо з пружин, а там буде видно. Якщо що, патерностер жахнем. Так. Два штучки есть. Так, це перший. Аккуратно. Опа. І другий. Вже я зацепився. Так всегда, як хочеш быстро, происходит якась фігня.
І другий. М? Друзі. Гляньте, як чотенько у нас з вами сьогодні вийшло. Хе-хе-хе. Надо ж, наверное, мішануть прикормочки. Що у нас сьогодні з вами? А у нас з вами сьогодні. Опа! Сьогодні у нас халва від AnVi Fishing. Конечно, це вообще топова халва. Якось ми з вами дубасили, я пам'ятаю, по карасі плиточники були. Ну, я думаю, сьогодні з ним почнемо. Короче, халва взяв, конопля, коноплі ще взяв. Надо буде якось попробувати. І, друзі, сезон макухи скоро. Значить, в AnVi Fish є макуха. Гляньте, яка чотенька. З різними смаками. Значить, це конопля, полуниця. Будемо пробувати, тому що скоро сезон. І це слива є. Надо буде попробувати. Під макушатник те, що треба. Так, ну і ще одна халва. Ну, коротше, почнемо, я думаю, з халви. Там десь, де наше відро. Відро, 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 відро. Ви не бачили? А ось о, наше відро. Садочок. <laughs> І ліквідиком. Це діло зальєм кальмар восьминіг. Я думаю, рибка наша оціне, як того разу. Зараз сразу зальємо ліквідика трішечки водою розбадяжимо. І буде нормально. І халвички. О, запах, конечно, на всі гроші. Подивимося, як вона сьогодні запрацює. Так. Погнали, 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 друзі. То щось багато балачок, а ліквідика замішати потрібно. Ага. Сейчас трішечки добавим. Ладно, по чуть-чуть, щоб не перевлажнити це все діло. Де наші плаващі? Будемо дубасити, друзі, на плаващі від Профмонтаж. Ви ж знаєте, я їх використовую вже давно. Це просто розривна тема. Ей, посипалась от якраз того разу ми на цю і дубасили. Це от часник, солодка кукуруза. Жовта з білим. Якось була у нас і жовтенька. Це шестерочка, ну там десь у мене п'ятерочка. Я використовую 4, 5, 6 номери. Значить так, ванілька. Пробуємо ванілечку. Возьмем ось п'ятерочка. Так, це є по пружинкам. Ви ж вже в курсі. Профмонтаж. Я поставив на одну пружинку, є у них і на дві пружинки, кому які залітають. І по фідеркам теж, друзі, все це діло вже готове є. Фідер Класік на два гачки тоді йде зразу. Потім симетрична петля.
Асиметрична петля і патерностер. Того разу ми з вами дубасили. Він мені так більш всього заходить. Можна це все діло зложити в такий органайзер. Друзі, це прозрачний органайзер. Іде він з двома такими сумочками. Кормушечки наші в одній сумочці. Дуже багато вибору органайзерів різних форм. Це у мене під карпфішинг. Чотенький такий. Повідочниці, друзі. Гляньте, все нав'язано. Фідерок. Це у мене коропова тема, лідкорчик. Це сюди. Сумочка, друзі, коропова фідерна, 75 літрів, Big Carp. Влазять всі рибалки і чехолки. Є чехолки, друзі, 130 см, під фідера, під спінінги. Дуже якісна тема. Просто супер. Все зложили і полетіли. Запах, конечно. Ну все. Дніпрова риба, готуйся. І сюди така копа. Друзі. Так, по весам у мене 60 грам. Ну тоді стояло, в принципі, нормально. Нічого не несло. Ну як не несло? Несло трішечки, ну терпимо. Так, перший пішов. Перший пішов. Ні-ні, щось трішечки понесло, я вам скажу. Сьогодні, походу, течія побільше, ніж тоді. О, стало. Ось я. Так. А ну. Так, ну вроде нічого. Перша покльовочка. Перша покльовочка. Опа-па-па-па-па-па. Да, щось є. Таке доволі гарненьке. Загнуло. Ой, розмір. Вроде нічого. Тихо, тихо, тихо. Аж я ж кажу, пружинки. Це топчик. Ой, так в воду зайти. Тихо. Ну, клювака була гарненька, конечно. Та і рибка гарненька, я вам скажу. Течія сьогодні, конечно. Сережа, перша есть. О, лящі. <laughs> Лящі. Ну такий. Опа-па-па-па-па. Ми вас вітаємо. Ви, так сказати, перший.
Це розова з білим. Ні, ну розмір норм. Таке як для першої піде. Хе-хе. Сереж, я ж казав, халва буде сьогодні працювати. Так, де наш там? Що там є? А, халва працює. Ну що, перший погнав. Так, може б там би. Що там і у вас? Густерина, а ну.
Ой,
Оу. Огонь.
таке цуценя не воно, вітання, та у вас, конечно, на порядок більше.
Побільше, побільше.
Но це красиво.
Не, красиво. А це крильок, да, четверочка? Ну, трішечки більше.
Да.
Я вам скажу, друзі, що одразу, так сказати, за першу полетить зараз у нас піца. Потому що бігать не куча, а перекусити-то треба. А перекусити-то треба. Опа. М? Гляньте. Ти я так по берегу, поки їхав, приготував. <laughs> Ну, коротше, друзі, перекусик. Зараз у нас Сережа там перекусик буде. Так сказати, за першу Дніпрову, вірні, за першого дніпрового підлещика, тільки чікс і є. Так що вдруг хто їсть, друзі, всім смачного. Зараз там у нас десь ще є сочок. А ну-ка. Звісно, вона вже трішечки підостила. Ну все ж. А ну. То. Залітає просто супер. Так що, друзі, всім смачного.
Такої.
А це вже не шутки.
Ага.
<laughs> А що значить тільки сісти перекусить? Тільки чікс.
А, так ти. Я вибачаюсь.
Отож, бачите, ви не встигли.
Я вибачаюсь, але
<laughs>
тут щось теж перекусило.
Ні, щось цікаве, да.
Поки ще не зовсім перекусило. Ну,
Ну йде, йде. Головне, що процес іде. Ну сьогодні течія, звісно, друзі, така, що просто.
я колокольчика не знімав, тому що.
Та нічого, нічого.
Чого?
Я думаю, там вам за колокольчик напишуть.
А, я.
<laughs> Та я шучу.
Ні, ну.
Ні, ну це професіонально, якщо колокольчик. А ну, а ну.
Такі.
Де там? О, підсака де?
Йопа, воно одірвав.
Блін.
А був хорошенький.
Там за кілуху, а то півтораха.
Ну, хай вже завтра.
Друзі, там був лящ, реально.
Да.
Півтораха точно. Ну, кіло це. Блін, не знаю, на камеру буде видно чи ні, ну ми старались.
Ну, ми старались.
Гарненький був.
Ну, ми ж нікому не показуємо, на що клюнуло.
Ні, це секрет.
Ти ж розумієш?
Секретний.
Інгредієнт.
Да, це ж этот, як його.
Да. Вот именно.
<laughs> Горіх, ні?
Мускатний, тигровий.
Тигровий горіх, да.
Тигровий горіх.
П'ятерочка, по-моєму. Опа-на. А сапожки, друзі, я вже одів. Що значить посісти поїсти? Щось є. Так, Сережа запоров ляща, <laughs> а я ще щось тяну. Ну, на ляща щось не дуже похоже. В смысле великого. Но. Щось є. Що там? Біленька? Чи карасішка? Я думаю, біленька. О, Лаврентій. Лаврентій. Тихо. Тихо. Це жовто з білим. Давай. Ой, і садок оцепився. Тихо. Так, нормально. Гляньте, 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 кльов пішов. Сережа, кльов пішов. О, це вже щось поцікавіше. 10 хвилин пройшло. Це рибалка, я понимаю. Конечно, халвичка, плаваючий, пружинка. <laughs> Друзі, бачите, це топчик. Це вже, конечно. А ну-ну. О, карасішка. Сережа завітав Карасевич. Карасевич, Карасевич. Друг наш Карасевич. Чик. Чирік. М? Такий жарових розмірів, конечно.
Течія сьогодні, звісно, друзі, це щось. Ну, звісно, дубасить на фідерки. Це, звісно, просто кайфуші. Тянеш, кажеться, що там просто. <laughs> По фідеркам, друзі. У мене два нових фідерка від Флагман. Значить, перший Squadron Flow Feeder. Він йде в рості у мене 3,3, 150 грам. І по феншую катушечка підібрана. Теж Squadron Flow Feeder. 5000 Чікс. І другий теж від Флагман Force Rank. Він 3,3, 180 грам. І катушечка теж Force Rank 5000. І ви бачите, друзі, рибку в'яжать, дубасять, аж гай гуде. Коли ж тянеш, звісно, тільки просто такі кайфушики. Тут-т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 ут. Тут-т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 ут. О! А оце воно. А оце вже не шутки, друзі. Це щось хороше. Вроді як. <laughs> Да, це щось. Чи карасішка проти течії пішло прям. Ну. А, це ще той фідер. Тяну, чи що я? Так, не пойму я. Все в кучу. Да, гарний карась, ну таки щось там все в кучу. Блін. О, оцепився. Тихо, тихо, тихо. Сережа, що там? Танцюй зі мною повільно. А? Друзі. Цик, а жовтенький який. Тихо, та тихо, сейчас начнешь. Тихо, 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 тихо. <laughs> Ну, це вже, конечно, розмір, так розмір. Це гарненький. Просто супер, друзі. Ну, що сказати, а? Який карасішка залетів. Я думаю, ближе до вечора підійдуть гарненькі. Що по вісам? Цікаво ж? Цікаво. Так. Тук-тук-тук-тук-тук. Тихо. Обережно. Тихо, тихо. Грам 350 точно, наверное. А може і більше. Та, які 350? 435. Такий гарнюня.
<laughs> Сережа, це може той лящик чи ні?
Може той.
Може той чи не той?
Може той.
Ну так ви тянете щось не похоже на того лящика.
Ось. Буксує.
О, ні, там щось гарненьке, ану.
Ага.
О, ні, ну. Це вже почти лящі. О, гарненький.
Он такой.
Це чи це густерина?
Гостерина.
Ні, ну така розмір.
Така ж красные плавнички.
<laughs> Ні, красавиця, красавиця.
Глазастые.
Да.
Оу.
Та. Піде. То дощ, то не дощ. Ага. Ага. Хотів тут перекинуть. Ні, тут сидить. Плотва. Ну, по розміру вроді нічого. Таке течія йде. Непонятно, що там. О, Сережа. Гляньте, яка, друзі. О, батончик. Завітав до нас. Опять батончик. Це ванілька плаваюча. Просто шикарно. Все-таки ви його хапанули, да?
О.
Ну, ти був, мабуть, побільше.
Кантерок в авто.
Ні, ну гарненький. Сережа, ну той був все-таки побільше полюбаса.
Таких дождав.
<laughs> Дождались, да.
Надо кантер взять, да?
Ну, давайте.
А що? Недаром же батарейки заряджали.
Поміняли, да?
Да.
<laughs> Гарненький. Бачите, друзі. Сережа по лящам, а я так. По крупнячку, ну не по лящам.
Да. Так, вирубаємо.
Та вже нормально, он 4,5. <laughs>
<laughs> А що таке?
А він підглючив. Надо його виключити, ану.
Виключи.
О!
О!
А ну.
Зовсім інша справа.
Інше, да. Ну, 800.
Тюк. А, ні.
Почти.
Спасибо, ти добрий, добряк, <laughs> конечно.
715. <laughs> Ну, то і реально більше був. Там, значить, полторуха стопудово була.
Да.
Ну, це стопудово. Бо то уж, друзі, повірте, реально той зійшов, там полторуха точно була.
Ще така, друзі. Це, конечно, вообще. Ху-ху-ху-ху. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ну-ка, таранушка. 285. Це така, конечно, цікавенька. Хе-хе. Друзі, гляньте, які тучки заходять. Короче, пора, наверное, двигать додому, то зараз буде мокрі. Тим паче сьогодні надубасили, конечно, і розмір, і вообще. Сьогодні рибалка, конечно. Ух. Сьогодні побільше, реально. Сьогодні, гляньте, трамбанули. М? Розмір, конечно, тут тарань така. Просто залікова. Так. Що ви там застряли? Не понял. Сережа, ну що там, рибки возьмете? Дрібну випустим, а велика можете на зажарку чи куди там. Гляньте, яка плотва, друзі, сьогодні. Підлещики, карасики. Пару карасів залетіло. Таких. Так, ну, дрібну випустим. Це понятно. А то Сережа там когось угостить хоче, да? <laughs> Не, ну гляньте, тут, конечно, розмір сьогодні просто. Нема питань. Тарануха така, конечно, Дніпрова. Це просто.
Пару карасиків знайдеться?
Ух, батони. Є і пару, і не тільки, беріть. Маленьку дрібну я випущу, а ту можете взяти. Гляньте, друзі. Ну що сказати, по розміру вообще, да? <laughs> Питань нема. Давайте, що там у вас? Есть куда?
Конечно, супер. Я думаю, если б <clears throat> не ті тучи, потому что мокро.
Маломерный стаканчик.
<laughs> Сережа, скажіть, якщо б не тучки, ми, може б, трішки і посиділи би.
Это да.
Давайте. Де вас там?
Тут трошки аж двох.
Трішки буде.
Блін.
Тихо. А розмірчик, да?
Отут три карася якраз бабушки буде чим зайнятися.
Да? Ну, щось там придумайте.
Я тоді
Гостите когось. Чи кого ти там ви там.
от того 700 грам заберу, а тих випустю, правильно?
<laughs> Ну да, та нема за що.
Спасибі.
Нема за що.
Та є за що, є за що.
Друзі, ну ви ж бачите, що тут сказати, Дніпро найкраща річка в світі. Коротше, ми тупо петляємо додому, тому що там страшне. Не хочеться мокнути, хоча ви ж знаєте, це моя найлюбленіша погода, ну, ми не збирались ночувати і мокнути. Так що просто супер. Полезні ссылочки, як завжди, в описі під відео, на прикормочку, на снасті. Залітайте, дивіться. Ну а я погнав, друзі. Щось придумаємо на днях. Так що дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока!